Діти, доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про воду та про предмети гігієни. Ви знаєте, що вода – це основа нашого життя, запорука нашого здоров'я. А давайте пригадаємо, а які ми знаємо предмети гігієни. Що це таке? Так, це мило, рушник, шампунь, зубна паста, щітка, ще що це папір туалетний, гребінець, щоб причесувати наше волосся. Так, діти, а хто мені скаже, а для чого ж нам треба вода? Нам треба вода, щоб мити руки після туалету, після прогулянки, після того, як ми пограли з домашніми улюбленцями, вдома чи на вулиці. Вода нам треба, щоб поливати квіти, мити овочі, фрукти перед тим, як їх споживати. І обов'язково ми миємо руки перед тим, як сідаємо їсти. А ви так робите? Молодці! А зараз подивіться на малюнок, як правильно треба мити руки. Роздивилися? Добре, молодці. Діти, давайте подякуємо водичці дома, в крані, на річці за те, що вона нам допомагає бути чистими та охайними. А сьогодні я хочу ще з вами вивчити два слова. Вода. Давайте промовимо. Вода. Вода. Ось вода у нас в крані тече. А це у мене мило. Мило. Ще раз. Мило. Ці два слова ви повинні запам'ятати. Вода. І покажете, де? Мило. Запам'ятали? Молодці. Вода, дітки, це найцінніший скарб, це джерело нашого життя. А я хочу вам подякувати, що ви сьогодні були разом зі мною.